Всім привіт! Давайте приготуємо сьогодні страву, яка є на столі в кожній родині, але ми трішки удосконалимо цей рецепт. Візьміть гречану крупу, соєвий соус, томатну пасту або пюре, печериці, солодкий перець, морква, цибуля та спеції. Почнемо з овочів. Цибулю необхідно нарізати невеличкими кубиками. Моркву натерти на середній тертушці. Солодкий перець нарізати тоненькою соломкою. А грибочки наріжте не дуже великими шматочками. Спочатку викладіть обсмажуватися цибульку. Коли вона трішки пом'якне, додайте моркву. І одразу ж сюди солодкий перець. Все добре перемішайте. Та дайте протушкуватися на невеликому вогні 10 хвилин. Батьківщина гречки – Індія та Непал, де її стали обробляти 5000 років тому. Спочатку вона поширилася Азією, а потім прийшла до Європи. Слов'янам же гречку завезли в X столітті з Візантії, за що вона й отримала назву гречана, грецька крупа. У багатьох європейських країнах її називають буковою пшеницею за схожість насіння з горішками бука. Через 10 хвилин додайте до овочів італійські трави, сіль, перець та карі. Приправа карі надає каші золотистого кольору та покращує смак за рахунок різноманітних спецій у складі. Одразу ж додайте соєвий соус і томатну пасту. Тепер дійшла черга до печериць. Додайте їх після томатної пасти та все добре перемішайте. Дайте протушкуватися овочам з соєвим соусом і томатною пастою ще 5 хвилин. А тим часом промийте гречку декілька разів в прохолодній воді. Через 5 хвилин додайте гречку до овочів. Після цього залийте гарячою водою.
Та додайте шматочок вершкового масла, бо, як ми знаємо, кашу маслом не зіпсуєш. Спробуйте на сіль та доведіть до смаку. Далі готуйте на невеликому вогні 20 хвилин до випаровування рідини, але ні в якому разі не перемішуйте, це головна умова. Тоді зернятка крупи будуть цілими, а каша розсипчастою. Про користь гречаної крупи чув, напевно, кожен. Гречка містить в рази менше вуглеводів в порівнянні з іншими крупами, завдяки чому є дієтичним продуктом. В ній немає глютену. Також користь гречки в тому, що в ній міститься величезна кількість вітамінів групи В, макро-мікроелементів і цінних амінокислот. І навіть є легким антидепресантом, тому що піднімає рівень дофаміну. 20 хвилин минуло, наша каша готова. Ось така вона виходить розсипчаста, але взагалі не розварена, просочена рідиною з овочів, ароматна і зовсім не суха, та має незрівнянний смак. Друзі, спробуйте приготувати гречку по такому рецепту, і ви будете здивовані, яким може бути насиченим смак цієї каші. А я бажаю всім миру і злагоди і смачного життя!